На шосте листопада для України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, без опадів. Температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах від плюс трьох до плюс чотирнадцяти градусів. Вітер переважно північно-східного напрямку три-вісім метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність, опадів не передбачається. На термометрах плюс п'ять градусів темної пори доби, плюс дванадцять світлої. У Кременчуці хмарна погода очікується від ранку до вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс десять, вночі плюс п'ять градусів. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують мінливу хмарність. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються майже увесь день, надвечір повинні розсіятися. Без опадів. Температурні показники світлої пори доби десять градусів тепла, темної п'ять. Вітер північно-східний до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше шосте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі дев'ятнадцятого року плюс дев'ятнадцять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого – мінус десять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Також долучайтеся до наших соцмереж і будьте в курсі подій.